Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі 10 копійок 2013 року. Монетка виготовлена з алюмінієвої бронзи. Ось такий має вигляд. На аверсі монети напис Україна, тризуб, дата, по боках листя та колосся. Реверс монети має напис 10 копійок та ягоди калини у 8 гронах по колу. Гурт монета має мілкий, так називаємо мілка насічка, ось так ми бачимо. Є, попадають цінні екземпляри монет, які дорого на сьогоднішній день коштують та мають у колекціонерів великий попит. Це, зокрема, 10 копійок 2013 року, які магнітяться. Така монетка на сьогоднішній день має договірну ціну. Також є, попадають з немагнітної сталі. Такі монетки також світлого такого білого кольору, як 1 копійка, 5 копійок. І ті монетки також мають договірну ціну. Є різні браки та повороти. Найціннішим вважається поворот на 180 градусів. Ось так буде виглядати наша монетка в ідеалі. Співвідношення аверсу до реверсу. Ціна такої монетки розпочинається від 100 доларів на сьогоднішній день. Є також екземпляри з браками, такі як аверс-аверс та реверс-реверс. Якщо вам попаде монетка реверс-реверс або аверс-аверс, вона буде виглядати ось так з обох сторін. Ціна на таку монету договірна. І якщо попаде монетка з гербами, так само, така монетка на сьогоднішній день також має договірну ціну. В кого є такі монетки, пишіть, телефонуйте. З радістю їх куплю. Не ігноруйте. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал. Всім пока!